Дівчатка, хочу показати вам цей гель для брів. Мені дуже він сподобався, він в нас новенький. Я вже пробувала і мило, і віск для брів, але оцей гель мені найкраще сподобався. Він має одразу такий зручний пензлик, який гарно розподіляє бровки і гарно фіксує надовго. Зараз покажу його у використанні.
Ну, всякое бывает,
Так, ось він, дивіться, як він фіксує.
Такая
На бровках його мінімально
наши рамки, типа такого.
і залишків взагалі немає.
Так что да, может тогда пытаться день в день.
Ламінування я робила тільки один раз, то волоски не дуже прям м'якенькі, але він все одно добре фіксує. Можна набрати більше воска на щіточку, вона така досить жорстка.
Мгм.
І ось такий ефект.
Да.